Один, два, три, мене чути взагалі? Всім привіт. А, бачу, чути. Nice. А я взагалі не думав стрімить тут. Треба було бота настроїть. Так, ну значить, давай потролим чуть-чуть. Ендрідок, здоров. Блін, треба остановитися, правда. Так, секунду, щось я тупанув. Так, nice. Так, я вообще хочу потролить. Сейчас я лодку визву. Треба купити білетика.
Так, мене то є. На п'ять днів. Ну, блін, ще, ще зараз я на п'ять днів куплю по тролам. Пару секунд. А ви де ловите? Побачимо, чи клюне нам зараз щось. Так, хай тільки подлодка проїде. Купимо зараз білета на п'ять днів. Побачимо. Так, в принципі, думаю, нам хватить. Зараз буде як того разу. Тоже того разу случайно е, тролінг пішов і зачепив тоді гігу на шістсот тридцять кілограмів. Так, давайте якусь музичку включу. Тільки без реклами ютубовської.
Don't ask me to
Так, що, давайте я турик якийсь запущу зараз.
I don't believe I find my peace in
Може, хто теж случайно на море.
is
Пароль буде чотири одиниці. Давай, сумарний вес.
I can't ask for another try.
Так, все, мона. Ага, а я закинувся, а тролінг не нажав, а такий я рибак. Взагалі я забув, чи я лодку купляв. За Старварса дякую, дякую за Старварса. Блін. Чи риба якась клюнула? Хотів взагалі вимотати. Я ще зловив вчора синього буфала, я ще потім відео про буфала виставлю. Буфало то це, звісно, теж приятно. Синяка зловить. Так, якась сайда, напевно, сіла нам. Так, щас я білета куплю, а лучше два купить. А де лодка моя? Все ніяк не можу в тролінг виїхати. Ні, на тіктоці немає. Я потім на тіктоці запущу.
Мені там мали бота настроїть, просто то я так запустив. А, у мене є на п'ять днів. На п'ять днів мало. Давай ще на п'ять днів візьмем, а вдруг нам щось клюне. Так, все, погнали.
With nowhere to hide, this is where I am. Raw in my emotions, giving in, not playing a charade. Empty and afraid, made me as I am.
От, що я наловив на сто сімдесятій банці. Це, звісно, печально. Це повний тільт. Тобто не на сто двадцятій, а на сто сімдесятій. Все, так будемо тролить. Я там по постам дивився, то вроді би щось клює. Так, я так поняв, тільки Чебурашка буде зо мною в туріку. Ендрідокс, а ти де, де зараз ловиш, якщо ти на стрімі є? Напевно, всі сидять зараз на медному. Кажуть, зараз медне роздає. Кої. Да, ти на сто двадцятій теж. А, ти на бідному, Ендрідокс. Хорош. І що там, є якісь кої? А я то не знаю, куди сьогодні пойду.
Може, так само буду буфала висиджувати. Хоч це, звісно, чорного висидіть. Мені вчора прикол такий, що синяк зайшов, а через півминути клюнув на тринадцять чорний. Таке, да? Ну, блін. Ну, це медне. Воно всіх клює, крім тебе, мене таке враження. Ну і, ну ти поняв. Я теж, коли на медне приходжу, то здається, всіх клює, но в тебе не клює. От є така фігня. Ну, от бач, Андрідокс, ти, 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 про, ти про точно таке саме написав, що я кажу. Всіх все клює, ти приходиш, в тебе ніфіга. Ні, я думаю, дивися, чели просто викидають свої самі удачні садки, да? І так виходить, що типа багато постів, і типа всіх кльов офігенний. А насправ... насправді цей пост зробили п'ять людей з тисячі. І ти дивишся на цей пост і думаєш, як же всіх офігенно клює. Так само, як ми думаємо, що китайці рибу дофіга ловлять. Просто цих китайців мільйон сидить і грає, да? І того й китайців рекорди забиті. От я теж пост подивився, чел за, за півчаса зловив три рідких риби тут. Там мічана, п'ятдесят гренку на сімдесят вісім і опаха там на дванадцять, там за півчаса. Ну от зараз побачимо, чи нам за півчаса хоч щось клюне. Я вчора часик потролив на вісімдесятій банці, то витролив тільки гігу на вісімдесят п'ять кілограмів. І поняв, що діла не буде. А, ні, це, це було після вчора. Бо вчора я цілий день сидів на, на сто сімдесятій банці і клювало класно в мене. А зараз то якась фігня. От, мій садок за годину на сто сімдесятій банці.
Ну, ждем свою рибу мечты. Побачимо, чи вона нам клюне. А то я вже давно не тролив. Ну так, прям плотно, щоб тролить. Ну це, звісно, не для стріма. Я думаю, сьогодні трошки потролю, а якщо мені щось хороше зайде, то я врублю стрім. Бодя, привіт. Потім ще й на Тіктоці стрім запущу. Ну і на Ютубі так само. Я ж кажу, не мав стрім запускати, але так получилось. Я так поняв, Славік мені має бота настроїть. Попробує. Як я дав, все нормально. Помаленьку граємо рибалку, вже скоро сорок перший level. Так, давай ми запустимо турік. Побачимо, що Чебурашка ловить. У мене все більш-менш. Да, мені Славік е, хоче настроїть бота. Е, щоб коли я буду стрім запускати, то щоб увідомлення приходило на Discord канал. Коли я на Ютубі буду запускати. Ну, ти поняв. А то я в цій темі не шарю. Ти того стрім запустив. А зараз якось, не знаю, леньки стрімить. Ну так прям на постоянній основі. Я собі запускаю рибалочку, там якогось фільма собі врублю. Звісно, якби в тролінгу клювало кожні п'ятнадцять минут якась хороша класна риба, то можна було б стримить. І ціли, і днями. А вдруг зараз клюне щось. Ну, звісно, я в сказки не вірю. Я зробив, да? О, я бачу, мені Нрідок здав. Поста, дякую.
Так, я так поняв, е, цей бот має кидати в оповіщеннях, правильно, Славік? Що мені, перезапустить стрім? Провірить. В чаті стрім. А зараз уді- увідомлення якесь прийшло чи немає? А, я поняв, куди має. Все, бачу. Що, перезапустить, провірить? Давай, щас перезапущу.
Can we get back to the